Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибак, в ефірі я Сашко Добрий. шосте жовтня, мій день народження. Бачите, бачечок майже порожній, майже порожній. Оце я роблю м, із вечора, роблю два-три кілометри і долива, доливаю, бо він порожній. Заїхав до майстра, загнали на яму, на всіх обертах, прогріта машина, на всіх обертах ніде нічого не тече. Щоб ви розуміли, п'ятнадцять літрів води мені вистачає, ну, кілометрів на ну, сорок, до сорока кілометрів, я не знаю. От, я от так підливаю. Не спромоглися знайти, де біжить. Я поміняв пробку, але до дупи. Але кайф в тому, що я вже достатньо мудрий, я вже розумію, як цей всесвіт більш-менш функціонує, і тому я не нервуюся, не хвилююся, я просто насолоджуюся благодаттю. Якщо я не потрапляю туди, куди я хотів потрапити, значить мені не треба туди зараз потрапляти. Бо у Господі я маю бути там, де я є, я маю підливати цю водичку. А чому я у майстра не можу залишити цю машину для роботи і забрати пікап? Бо на пікапі, повторюся з попереднього відео, поміняли нульовий зазівський оригінальний маховик, і машина не їде. Машина припинила працювати, передачі не вмикаються. Все. От. Майстер каже, ну, я кажу, нормально років кручу Таврії, вперше таке бачу. Так? Старий, побитий, тріщав маховик, але працював, нульовий маховик не працює. Він там міняє зчеплення, якого немає, яке ще треба, до речі, купити. От, а я що? Ну, а я зараз йому прижену машину, поставлю і все. І піду пішки кудись. Хтось мене забере, бо я не знаю, ну все, дві машини зупинились. Але це прикол, ну ви уявляєте, ну як так? І у вихлопі води нема. Ну як так, п'ятнадцять літрів на тридцять кілометрів? Це по, по пів літра на кілометр, розумієте? Це ж ну нормальна течія. Як це так? Ми не можемо побачити таку шалену течію. Ну, ось так, я не знаю. Магія. Разом боремо і поборемо.